Про децентралізацію влади та реформування місцевого самоврядування говорили у Світловодську. Там провели виїзне засідання регіонального відділення Асоціації міст України. На захід з'їхалися майже півсотні керівників сіл, міст та районів області. Протягом 2 годин посадовці обговорювали актуальність децентралізації влади. На думку більшості, реформа назріла давно. Її втілення у життя дозволить розширити повноваження місцевих органів і зробить їх незалежними від області та столиці. А це, за словами керівників, допоможе селам та містам краще розвиватись.
На сьогодні є можливість, склалися такі обставини, реальні можливості прийняття цих законів, в першу чергу змін до Конституції. Але я думаю, це тільки десь перший, це важливий крок і головний, який потрібно зробити, закріпити в Конституції ці положення.
Курс проголошений, децентралізація. І ланка, основна первинна ланка визначена. Інше питання, наскільки правильно зараз вибудована система, наскільки громада, проголошена в законі, відповідає тим вимогам, які сформувалися громаді, яка може себе утримувати і яка може користуватися конституційними правами.